Всім привіт, з вами Zafik. Сьогодні я розмовляю українською і розка- розкажу, чому я уходжу з В Н С Т Б. Не буду вас затримувати, а ми поїхали!
おかみさん、次は。卑怯者、逃げるな。
Треба почати з того моменту, коли поїла- появилась Україна. Ой, ні, слишком далеко. Коли почала- почалась війна, тоді Росія та українці перестали дружити. І це із-за того, що почалась війна, як ми поняли. І з-за чого ми, я х- уходжу з В Н С Т Б. І я уходжу з В Н С Т Б не з-за того, що, що там росіяни, а тому що е, там люди во всі, во всі охреніли. Пф, не знаю, як сказати. Е, розказую. Роб, ми що-то там общаємось, і Робкет заявляє, що Україна повне говно, і починає говорити про політику. Ми з Гулом, да, Гул, якщо що, є в, є в нашій групі, починаємо боротися. Но потім Гул просто вхо- уходить. І так проти мене весь В Н С Т Б. Даже другі українці, дракоші, вообще було пофіг, то, що його країну обзивають или щось не роблять. Мене, я питався, щоб он понял, но він не поніма, не понімав. Із-за чого ми поссорились, і я вийшов. Чому я розмовляю українською? Тому що я не змог терпіти росіянів. І за чого я буду переходити на український ютуб і буду розмовляти, розмовляти українською, а ті, хто не знає української, не зможе мене дивитися. Тому я переходжу на сторону Міжгана і буду розмовляти українською. Ну, в мене є ще одна нові, новость, яку я зараз розповім. Є ідея создати новий, нову групу з бейтуберами тільки на українському, по-українськи, де буду розмовляти українською і де будуть тільки українці. Я вже знаю пару людей, які можуть зайти туди, ну і можу ще пару спросити, ну вони вряд ли захочуть. Якщо ви хочете попасти в ту групу, якщо вона вообще, вообще буде, тоді треба написати мені в коментарі, доказати, що ви бейтубер та що ви добрі і українці. Тому наші браття не здадуться, і ми зможемо перемогти Росію. Я дякую всіх за перегляд цього ролику. З вами був Zafik і всім пока-пока!